Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заявив, що скоро будуть рішення, які зміцнять духовну незалежність України. Мова йде про присутність російської церкви на території суверенної незалежної держави Україна, де 30 років не давали можливості внутрішні проросійські агенти, ставленики Кремля, розвиватися власній церкві. Війна – найкращий час звільнитися і починати розвивати своє, і не мати політичної залежності, і дати бій всім російським олігархам і проросійським олігархам, які тут тримали російську церкву. Чомусь Кирил приїжджав з Ахметовим, бачився, да? Здавалось би, той мусульманин, той християнин, але ж є щось спільне. Ну, наприклад, Російська церква. Новінський, який зараз проплачує в Вашингтоні лобістські компанії, які кажуть, що українці тут дикуни, переслідують християн, але щось ніхто не говорить, як Росія знищує церкви, вбиває українських священиків, як вона катувала українських священиків. Одним словом, є заявка на те, що скоро можуть бути зміни. Тим більше ви знаєте, що законом про церкву зараз дуже брутально граються в Верховній Раді для того, щоб одна група не допустила зміну прем'єр-міністра, бо новий прем'єр-міністр чи прем'єр-міністерка їм менш вигідна. Там мова йде, це не то, що одні хороші, другі погані, і ті, і ті, ціль ось це, красти гроші. То вони, щоб не допустити голосування, об'єднались фракціями і заблокували законом про церкву. Тобто грошові потоки, заробляння на дронах, закупках, там ще інших речах для них важливіше, ніж зміна прем'єр-міністра, яку обіцяли Заходу і не роблять, перше, друге, і ніж закон про церкву. Зрозуміло, що люди там явно не церковні, в церкву не ходять і навіть в цій країні жити не хочуть. Але вони законом про церкву затикають спробу змістити прем'єр-міністра. Ось це просто, щоб ви розуміли, який цинізм зараз в Верховній Раді. Ну, Зеленський виходить, каже, зараз будуть зміни. Давайте про ці зміни поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте дзвіночок. Друге, будь ласка, зробіть донат. Більше ніж 800 тисяч ми з вами зібрали. Рухаємося до мільйона. Це просто якась фантастична швидкість Формули 1 по збору коштів. Це дуже потужно. Ну от і давайте доб'ємо цей збір, бо наступний – це прильоти по <laughs> російських НПЗ. І це прекрасно. Тому підписка, донати, ми починаємо. Зеленський вчора вночі вже зробив відеозвернення, сказав, що провів нараду щодо підготовки про рішення, яке зміцнить нашу духовну незалежність. Ми маємо позбавити Москву останніх можливостей обмежувати свободу українців. І рішення для цього ми повинні бути на 100% ефективними, дійсно працюючими, і ми їх забезпечимо.
Тижня три тому Стефанчук, голова Верховної Ради, заявив, що парламент не йде на жодні канікули, просто буде займатися іншими видами діяльності, зокрема законопроектом про припинення діяльності УПЦ МП в Україні. Але той же Стефанчук був одним із тих, хто допомагав блокувати трибуну своєю пасивною поведінкою. Тому сказати, що для нього важливий закон проти Московської церкви, це неправда. Україна не збирається переслідувати священників, вірян чи там робити якісь неправомірні дії. Головна задача зараз – перерізати пуповину ФСБшного управління священниками в Україні. Ось це ціль. Звільнити церкву від російського московського ярма. Ось це ціль. Якщо людина не була колаборантом, не агітувала за російську армію в Україні в час війни, не заводила війська в обхід міста чи села, щоб обійти ЗСУ, ну чого їй боятись? Чого їй боятись? Ми ж не якісь варвари чи дикуни. Але дійсно є люди, які робили схрон зброї і чекали російську армію, потім її роздавали. Священники, які тікали назад з російською армією. Люди, які вели контрагітацію проти України. Ну, тоді дійсно треба чемодан, вокзал, Росія, відправити їх звідси. І це мова не про нерухомість, як багато хто з депутатів в ОПЗЖ зараз каже, от ви хочете забрати наші російські церкви. По-перше, половина тих церков, які типу ви кажете ваші, вона збудовані раніше, ніж з'явилась російська держава. Друге, вони у вас в оренді. Наприклад, Лавра, Почаївська лавра, Київська лавра. На Донбасі у нас прекрасна лавра. Вони в оренді, вони не ваші. І договір розривається. Третє. Половина церков Московського патріархату будувалися самозахватом. Взяли участку, построїли, а тепер йдемо легалізовувати. І деякі мери, типу нашого в Києві, <clears throat> ну нічого, Московський патріархат, з церквою вже воювати не будемо, поки активісти не підняли питання, що російські окупанти віджимають землю, де стояла перша українська десятинна церква, яку князь на 10% податків будував, Росією не пахло. Але, типу, Росії віддамо цю землю. Історична справедливість, хай Росія строїть. А росіяни кажуть, не стройте нічого, у вас нема креслень. Кажуть, та от є же ж, збереглись, то неправдиві, ми зараз вам построїмо. І почали строїти, розумієте? Ну, от тому зараз питання виключно політичного впливу. Чомусь ніхто не хоче, щоб в Британії управляв Ватикан, чи в Штатах управляв Ватикан. Кожен хоче своєю церквою управляти сам, для своєї країни, для своєї незалежності, для свого внутрішнього безпекового аспекту. Тому що виявляється, що Росія використовує святі матерії церкви заради своєї військової політичної пропаганди. Ну, наприклад, один з священників російських закликає освячувати ядерну зброю.
От де святість і цінність такої людини? Освячувати ядерну зброю. Він каже, да, ми знаємо, що вона принесе мільйони жертв, але це ж для миру і безпеки. Ось така історія. Напишіть, підтримуєте чи не підтримуєте звільнення України від московського впливу, релігійного впливу, особливо враховуючи, що християнство сюди прийшло набагато раніше, ніж з'явилася Москва, Росія і Московський каганат. Напишіть це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, давайте дозакриємо цей збір, потужний збір на передову, 8 бригад, купуємо найнеобхідніше і мчимось просто з нереальною швидкістю за 2 дні 800 тисяч гривень. Ну от у нас є третій день, щоб це закрити. Тому банка, картка, PayPal, 100, 200, 500 і як вам подобається, потужні цифри, нас дійсно тут зібралась серйозна команда. Давайте, будь ласка, закриємо цей збір. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.